Добрий день. Сьогодні в центрі уваги світових і українських ЗМІ останні заяви французького президента щодо можливості і, головне, умов, за яких Франція може відправити війська в Україну. Французький президент на зустрічі з парламентарями заявив про те, що відправлення військ в Україну можливо, якщо російські окупанти прорвуться в напрямку на Київ чи то Одесу. Про це повідомив представник Комуністичної партії Франції Фаб'єн Руссель. Водночас представник ультраправої партії «Національне об'єднання» Джордан Барделла стверджує, що жодних обмежень та червоних ліній немає. Давайте разом з вами проаналізуємо можливість подібних сценаріїв, а саме прориву російських військ чи то в напрямку Одеси, чи то в напрямку Києва. І відповідна реакція з боку Міністерства оборони Франції, президента Франції на подібні дії російських окупантів. А мовиться про можливість відправлення військового контингенту Франції в Україну. Давайте почнемо з одеського напрямку. Наскільки реалістичні сценарії можливої широкомасштабної десантної операції російських окупантів на Чорноморському узбережжі України? Зауважу, після успішних операцій Сил оборони України щодо ліквідації великих десантних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, проведення широкомасштабної десантної операції на Чорноморському узбережжі України, а саме в районі Одеси, є фактично неможливим. Я нагадаю, Силами оборони України знищено п'ять великих десантних кораблів. У складі всього флоту Російської Федерації залишилося лише вісім великих десантних кораблів. Подібна кількість унеможливлює проведення широкомасштабної десантної операції. Крім того, варто розглядати, що великі десантні кораблі російські окупанти планували і планують використовувати в якості паралельної, дублюючої логістики для перекидання особового складу, техніки, військового спорядження і вантажів для цивільної окупаційної адміністрації з тилових районів України безпосередньо на територію окупованого Криму. Мовиться про те, що у разі ліквідації основної артерії Керченський міст, російські окупанти планують здійснювати логістику і окупаційних військ, і, відповідно, перевезення цивільних вантажів за допомогою великих десантних кораблів. Один великий десантний корабель може здійснити до чотирьох рейсів за добу. Так от, нейтралізація Фактична ліквідація п'яти великих десантних кораблів ставить крапку не тільки в планах російської окупаційної армії щодо проведення великої широкомасштабної десантної операції на Чорноморському узбережжі України, але й, відповідно, подальша їх ліквідація силами оборони поставить крапку і у можливості паралельної логістики. А це для Російської Федерації серйозний виклик. Тому, відповідно, ризикувати великими десантними кораблями для проведення широкомасштабної операції вони навряд чи будуть. Тим більше на озброєнні Сил оборони України є прекрасно зарекомендовані протикорабельні ракети. Це, відповідно, «Гарпун» і «Нептун», з якими росіяни вже встигли ознайомитися на своєму досвіді. Оця вся сукупність даних говорить про те, що широкомасштабної десантної операції не буде. Давайте розглянемо можливість проведення операцій російських окупаційних військ з території невизнаного Придністров'я, так званої Придністровської Молдавської Республіки. На території Придністровської Молдавської Республіки знаходиться обмежений контингент російських окупаційних військ. Він налічує приблизно до тисячі семисот осіб. Вся так звана армія невизнаної Придністровської Молдавської Республіки – це приблизно до восьми батальйонно-тактичних груп. Тобто можемо говорити про те, що проведення широкомасштабної операції з цього напрямку також є неможливим. Залишається перекидання російських військ повітрям. Але знов-таки повітряний коридор буде пролягати або над Україною, або відповідно країнами НАТО. І тут е, є певні питання для Російської Федерації в моменті реалізації своїх планів щодо вторгнення в Україну з боку Придністровської Молдавської Республіки. Вирішити питання, звичайно, можна шляхом дестабілізації ситуації в Молдові, усунення від влади прозахідного уряду Санду, що наразі росіяни і намагаються проводити на території Молдови. Оті всі останні події в невизнаному Придністров'ї в першу чергу були направлені на дестабілізацію ситуації в Молдові. Про це ми розглянули з вами у попередніх випусках. Хто не підписався на мій YouTube канал Код чотири п'ять нуль, пропоную це зробити негайно. Далі. Сухопутна компонента можливого наступу на Одесу так само маловирогідна. Бо наразі йдеться про те, що окупанти не мають оперативних резервів для наступу на Одеському напрямку. Не скориставшись можливістю лютого двадцять другого року, а саме прориву через Миколаїв на Одесу, на сьогодні реалізація подібних амбітних планів російських окупантів є практично неможливою. Таким чином, можемо говорити про те, що Реалізація плану Макрона щодо перекидання французького контингенту в Україну унаслідок наступу росіян на Одесу відпадає практично автоматично. Ми разом з вами розглянули всі можливі сценарії проведення росіянами цієї операції. Морську, сухопутну, відповідно, вторгнення з території так званої Придністровської Молдавської Республіки. Залишається київський напрямок. Тепер давайте подивимося, що відбувається на київському напрямку, шановне товариство. А на київському напрямку е, все не так погано, як здавалося би і нашим французьким колегам, і, відповідно, хотілки росіян далеко не е, такі вже реалістичні, як, е, скажімо, сценарій лютого двадцять другого року. Враховуючи події лютого двадцять другого року, Генштабом Збройних сил України було е, внесені відповідні зміни і в характер інженерно-фортифікаційних споруд, які прикривають україно-білоруський кордон, і, відповідно, на цьому напрямку зосереджено достатньо угрупування військ, щоб стримати можливий наступ російських окупантів. За інформацією з відкритих джерел, україно-білоруський кордон прикриває українське угрупування загальною чисельністю приблизно до ста тисяч. Ще раз підкреслюю, це інформація з відкритих джерел, опублікованих. Крім того, варто говорити, що за оцінками не тільки французької сторони, але й, відповідно, в першу чергу українського розвідтовариства і розвідтовариства Великої Британії і Сполучених Штатів, на території Республіки Білорусь не зафіксовано розгортання військового контингенту країни-окупанта, який можна би було класифікувати як контингент вторгнення. Тобто сухопутної компоненти російських окупаційних військ, необхідної для широкомасштабного наступу на Київ, наразі немає. Знов-таки, сценарій можливого наступу на Київ як можливий варіант введення французького контингенту в Україну відпадає. Тоді виникає запитання, а чим продиктовані заяви Макрона? А до речі, після заяв Макрона з'являється повідомлення і Міністерства оборони Франції, які пояснюють, про що йде мова. Зокрема, міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що наразі не йдеться про відправку сухопутних військ воювати Україну. Водночас він допустив присутність іноземних військ як інструкторів або спеціалістів з розмінування. Тобто можемо говорити про те, що всі розмови про можливість присутності військового контингенту окремої країни НАТО на території України наразі розглядаються як потенційна можливість. І е, єдиний можливий варіант – це відповідно якості інструкторів або спеціалістів з розмінування. А свого часу піднімалося питання щодо можливості відправки військового контингенту для прикриття україно-білоруського кордону. Це, на думку і західних спеціалістів, відповідно українського генштабу, дозволило би зменшити е, власне присутність на цій умовній україно-білоруській лінії кордону, бо це і лінію кордону назвати не можна, це фактично лінія бойового зіткнення. Чисельного угрупування Збройних сил України, перекидання оперативних резервів відповідно на східний напрямок. Але, як бачимо, і ці сценарії наразі не розглядаються французькою стороною. Я пояснюю чому. Питання не тільки в українських е, Збройних силах і, відповідно, заявах Макрона. Мовиться про те, що Франція вирішує виключно свої геополітичні питання, і не тільки в Україні, але й, відповідно, на африканському континенті. А на африканському континенті за останні два роки російськими спецслужбами проведено низку операцій з усунення політичних еліт, які були афільовані саме на Францію. Я нагадаю події тих останніх двох буремних років. Це військовий переворот в Малі, в Нігері, в Судані. І, відповідно, наразі мав би відбутися військовий переворот в Чаді. Так от, шановне товариство, що примітно, після того, як з'явилася перша інформація щодо можливості військового перевороту, ба більше того, називалося і те, що там дійсно відбувається в Чаді військовий заколот, прозвучали заяви Макрона, досить резонансні, про можливість відправлення військ НАТО в Україну. Таким чином, Макрон дав чітко розуміти Російській Федерації подальша ескалація напруженості не тільки біля кордонів НАТО, але й відповідно в зоні військово-політичного впливу Франції на африканському континенті не знаходить розуміння, скажімо так, в лапках з боку Франції. Я нагадаю, Нігер – це не тільки відповідна афільованість політичних еліт на Францію, але й природні копалини, поклади урана, на які були зав'язані як французька промисловість, ядерна енергетика, так і, відповідно, ядерний потенціал Франції. Крім того, ті країни, які я перелічив, які знаходилися в зоні військово-політичного впливу Франції, це і поклади золота, нафти, газу та іншого. Тобто Франція фактично постала перед питанням, що подальше використання природних копалин країн африканського континенту завдяки деструктивній позиції Російської Федерації стало неможливим. А це виклики. Це виклики національній безпеці Франції. Саме цим і в значній мірі були продиктовані резонансні заяви Макрона. Але менше з тим, не поспішаємо кидати капці в бік французького лідера. Наразі Франція заявила про збільшений характер військово-технічної допомоги нашої країни на суму шість і п'ять мільярда доларів.
І, відповідно, французька сторона вже заявила про те, що для потреб Збройних сил України відправили перший САУ «Цезар», які вважаються одним із найкращих у своїй класифікації. Крім того, Франція долучилася до е, ініціативи чеського уряду щодо закупівель для потреб зе ес у вісімсот тисяч артилерійських снарядів. Це і відповідна заява французького уряду щодо підготовки особового складу Збройних сил України. А я нагадаю, з періоду повномасштабного вторгнення на території Франції пройшло навчання приблизно до десяти тисяч українських військовослужбовців. Крім того, Франція заявила про приєднання до коаліції дронів. Тому військово-технічна допомога з боку цієї країни конче важлива для Збройних сил України. Е, менше з тим, давайте говорити і про те, що саме після резонансних заяв Макрона прозвучала не менш резонансна заява генсекретаря НАТО Столтенберга про те, що військового контингенту НАТО в Україні може і не бути, але якщо це буде військовий контингент окремої країни НАТО, з якою в Україні є двосторонній договір, то відповідно жодних пересторог цьому він не бачить. Оце є ціна заяв французького лідера. Крім того, давайте згадаємо динамічні заяви Макрона з приводу того, що ми не маємо права бути трусом по відношенню до ситуації в Україні. І головне заява Франції з приводу того, що Путін не має права перемогти в цій війні. Тобто Франція виступила вже як консолідуюча сила в моменті протистояння російській загрозі не тільки на кордонах з НАТО, але й відповідно в Україні. На цій позитивній ноті ми сьогодні й завершимо огляд подій. Тримаємо руку на пульсі і віримо в зе ес у. Це буде Україна. Ми того варті.